Уявіть собі, власний будинок, садок, тиша і природа, і все це за доступні гроші. Такі варіанти ще є, потрібно лише вчасно їх побачити. Сьогодні я розповім про одну дуже цікаву пропозицію, яка пропонує простір для вашої родини, місце для вирощування овочів та відпочинку. А головне – ціна, яка приємно дивує. Не перемикайтеся, попереду справжня знахідка. Перед вами будинок у мальовничому селі Сальниця, яке розташоване в районі міста Хмільник Вінницької області. Це одноповерховий дім з цегли площею сімдесят квадратних метрів. У ньому чотири кімнати, кухня з пічкою, комора, два погреби – усе, що потрібно для життя в селі. Окрема перевага – це ділянка в шістдесят соток. Така площа дозволяє створити сад, організувати місце для вирощування овочів та для домашньої худоби. Є фруктові дерева. Земля родюча, простір великий. Усе, що потрібно для тих, хто хоче жити та заробляти на фермерстві. Заглянемо всередину будинку. Тут все дуже скромно, але стан житловий. В оголошенні вказано, що дім потребує ремонту. На фотографіях можна побачити тріщини на стінах та дерев'яну підлогу, якій вже, мабуть, багато років. Але цей варіант – це той самий випадок, коли можна заселитися і поступово оновлювати будинок під себе. Туалет знаходиться у дворі. Газ по вулиці, у дім заведена електрика. Опалення дровами. Перейдемо до місцевості. Це велике село розташоване на північний схід за тридцять кілометрів від Хмільника.
Автотраса Хмільник-Бердичів знаходиться за дев'ять кілометрів. Село має непогану інфраструктуру. Поруч з будинком є магазини, школа, садочок, лікарня, церква. Для тих, хто шукає спокійне місце, це чудовий варіант. І головне, вартість цього будинку всього вісімдесят тисяч гривень або приблизно дві тисячі доларів. Звісно, є нюанси, старий ремонт, відсутність газу в будинку. Але за таку ціну це один із кращих варіантів для старту. Якщо вам сподобався цей варіант, ставте вподобайку, пишіть у коментарях, чи хотіли б ви жити в такому місці. І не забудьте підписатися, щоб не пропустити ще більше цікавих знахідок з ринку сільської нерухомості України. До нових зустрічей у наступних відео!